Кітік. Персі. Персі, хальосі котик. Всім привіт. Отаке кошенятко у Машки. Нашої кітечки. Кісь-кісь-кісь-кісь. Руденьке, гальненьке. Тьху-тьху на нього. Трішки прихворіло з очками, то ми капаємо йому антибіотик. І вже з ним все більш-менш добре. Вона там поселилася зараз з ним у мене в кормоцеху. Дивіться, яке кісь-кісь-кісь-кісь. А ну йди сюди. Іди сюди, зайка. Кісь-кісь-кісь-кісь-кісь. Комочок такий маленький. Так, я зараз хочу набрати картопель. Наварили картопельки зранку, щоб було чим годувати всіх підряд. Це з тої нової партії, що ми придбали. У нас тут в нашому селищі картоплю. Кісь-кісь-кісь-кісь. Михась. Кісь-кісь. Ти картоплю хочеш? Михась. І ти Михась. А ну йди до малого он. Малий там он тебе чекає. Ти хочеш картопель? На. Будеш? На, їж. О, їсть. Чи думає, він там хоче, не знаю. Так. Зараз беру, несу картопельку. Дивіться, яка геть мілка. Люди повибирали з города, це ж ми купували. Дивіться, яку манюсіньку навіть повибирали. Дивіться, як горох. Все склали в мішки, продали і заробили копійку. Зараз все грошей коштує. Якихось 400 гривень вони заробили. А я мовчки віддала ті гроші та й все. Мені є чим годувати малих моїх кроликів також разом з ними всіма. Так. З'їв? М? Микась, Микась. А той малий чекає мамашку. Десь мамашка в хату забігла. А він тут. Кісь-кісь-кісь. Ти хальосій. Ти ще ж не їси? Ні? А ну на. Нюхай, нюхай. А ну, може вже їсти буде? Нюхай, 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 дивіться. А ну. О-о-о.
Тільки що закапала очки, то вони в нього такі ще. О-о-о, не знаю, де це, де. О, вже хоче їсти, вже треба йому їсти давати. О, ну, дивіться. А ну, на. Їж картопельку. Та не кущ їж, а картоплю. О-о. О, вже лиськає, дивіться. Вже кошенятко перший раз почало їсти. Дивіться, як картопельку варену їсть. Молодець, ну все потрібно давати вже їсти йому. Бо ми коли його возили до ветврача, то він казав, що котенятко велике вже має їсти. А ми кажемо, воно одне у кішечки, і вона його годує, йому вистачає молока поки. Але вже треба давати. Покажу вам, качки вон сплять, дивіться, а я покажу вам, скільки ж ми привезли кабачків з поля, що ми вчора їздили. Ось до, бачите, скільки? Так, зараз я... Ось до, дивіться. Не так уже і багато, я не знаю, скільки тут, може 150 кілограмів. Ось, є такі геть молоді, ось. Можна буде якусь ікру закрити. Це ми не зривали, це та, що на полі була погублена після їхньої тої збирачки, чим вони там збирають, не знаю, чи вручну, чи якоюсь технікою. Ну, така кількість, бачите. В основному це старі, отакі вони вже біленькі. Ось. І трошки є ще там пошкоджених біля хоздвору. Зараз буду картоплю м'яти і ну, разом з кабачком терти. Ось. Беру оце і йду далі. Сьогодні не випускали курчаток. О, вже каченяток водички нема. Зараз потрібно все поміняти, дати. Хочу ще наламати кукурузи кроликам подавати, бо там потрібно забрати ряд кукурузи, той, що біля томатів, щоб більше їм було місця. Привіт, зайки! М? Качурик їсти хоче. А ви що тут робите? Не випускали вас сьогодні, то ви бастуєте тут. Дивіться, малі тут самі малі. Ну, вони їдять. В них є що їсти. Але, як завжди, квочка надерла їм у воду трави і їм погано пити. Потрібно вже в цю поїлку піднімати. Кш. Кш, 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 кш. Тікайте. Тікайте.
Куда? А ну тихо! Зараз. Ну куди біжите, малі? Боже, які вони активчики. На, ти пийте водичку. Боже, чого ви верещите? Ну ти подивися, як вони верещать. Ну нате, ну вас же ж повно насипано. Вони хочуть цього. Яйця, да не буде вам вже яйця, вам уже тиждень сьогодні. Так, а ну. Все. Як верещать. А ви що тут? Карлики. Ну, а хто хоче, щоб я його трогала? Хто хоче? А хто хоче, щоб я його трогала? Маленький півничок? Ну-ка. Півничок. Що, їсти хочете? Зараз принесу. Зараз все буде. Туди пішли, там вони забігли сьогодні у кормокухню і зробили мені шкоду. Яку шкоду? Зараз скажу. Вон, розсипали зерно. Дивіться, вон, понависипали. Вредні. Ох і вредні кури сьогодні. Картопля, до речі, ще з вчора є. О, ось який мошок. Так, і отам кабачки є, щоб натерти. Так, кури. Тут десь ще курка. О, несеться якраз он. Сидить, не буду її. Ой, там два є. Ось дивіться. Два яйка. І ти сидиш. Ладно, цю я чіпати не буду. Тютенька, а це ця курочка, що з посилки, що чубчик уже відростає в неї на голові. Так, давайте першим ділом, напевне, я. Їжте, їжте те, що розсипали. Паразитки. Да-да, оте те, що розгребли. Хочу цьому занести пшеничку селезню. Зараз я картошку дам, я вам вже давала їсти. Йдіть. А, давайте ж я відкрию, що я закрила? От уже. Ідіть, ідіть. Селезню дам. Цього пшенички. Селезень, да, не дали їсти тобі? Не дали? Не дали моєму бігемоту. Бігемот. Тебе буде звати Бігемот.
Оно, їсть. Так, давайте цим дам щось. Також пшенички дам. Кохінхінчикам, бентамочкам. Хто хоче пшеничку? Їжте. А, не дуже вони так і хочуть. Пшеничку. Думаю, сама їж пшеничку, ти нам картоплю давай. Картоплю та кабачок тертий. Так, яйце кокаїнчики знесли. Так. Заберемо. Ось тут таке гарненьке яйце. Так, все закрила. І ви хочете? Нате вам. А, в цих ще й гранулка є он. Ну, нате трохи пшенички вам. Все. Поки що зараз піду натирати їм, готувати мішаночку. Он селезень їсть. Кролька. Ти наведеш кроленяток? Ця кролиця зажирівша. Чомусь вона не знаю по якій причині. Коротше, що? Давайте. Кш. І щось прохолостила вона з кроленятками. Так, а ну що це тут? Ой, бу, скільки мушок чи що це? Так, як ця картопля, чи вона? Ну, трохи прокисла. Вчора не віддала, треба було вчора віддати. Так, ну зараз я буду чистити це, забирати, цю картоплю викидати. Ось, нову зараз намну, бо це довго. І натру зараз ось кабачки, в мене картопля свіженька, що я принесла. Ось до є кабачки, бачите, ми з поля брали всякі. Тут є й такі покоцані. Так, кролик, як ти там? Бо чут цього кролика я провтикала трохи. І він трохи в сирому сидів. Наче підсох уже. Клітку розлив собі воду в клітку і в мокрому сидів. Все, повиїдали? Все, давайте, шуруйте звідси. Ні, ще там виїдати і виїдати, я не знаю, ще скільки часу. Ну все, друзі, всім пока-пока.